В російському місті Бєлгород обвалився цілий під'їзд десятиповерхового будинку. Є декілька версій, чому це так сталося, а деякі навіть схильні до того, що вибух стався всередині будинку. Давайте далі розбиратись, що там відбувається. З вами я, Олексій. Поїхали. Російські інформагентства, посилаючись на оперативні служби, повідомляють, що в результаті вибуху в російському Бєлгороді завалився цілий під'їзд десятиповерхівки. Пошкодження отримали майже, майже весь будинок. Є постраждалі люди. В свою чергу, губернатор Бєлгорода В'ячеслав Гладков каже, що наразі людей евакуюють, а також шукають під завалами. За даними місцевої влади, сигнал про ракетну небезпеку в цей день, а також в сусідніх районах лунав понад сім разів. До вибуху в під'їзді губернатор вже повідомляв про атаку і що в результаті постраждало триста квартир у вісімдесяти п'яти багатоповерхових будинках. Представники різних російських відомств поки що висловлюють різні версії, чому стався вибух і чому завалило під'їзд житлового будинку в Бєлгороді. Слідчий комітет Росії заявляє, що в результаті атаки саме озброєних формувань України у будинок влучив снаряд. Там навіть відкрили кримінальну справу про терористичний акт. Цієї ж версії дотримується і губернатор міста Бєлгорода, який написав в своєму телеграм-каналі про пряме влучання українського снаряду в багатоповерхівку. В той же час російське Міноборони заявило, що житловий будинок в місті Бєлгороді отримав руйнування в результаті потрапляння фрагментів ракети, яку збила російська П П О. Будинок начебто пошкодили фрагменти ракети «Точки У», яку збили російські військові, заявили в Москві. Тобто до руйнування під'їзду житлового, житлової багатоповерхівки в місті Бєлгород причетна російська П П О, і це визнало Міноборони Р Ф. У військовому відомстві стверджують, що військові начебто відбивали атаку ракет «Точки У», звичайно, української, і фрагменти однієї з цих збитих ракет пошкодило будинок. У соцмережах висловлюють аргументи і на користь інших версій. Серед них вибух стався зсередини дому або нештатне сходження авіаційного боєприпасу з російського бомбардувальника, що вже не раз траплялося в минулому. А також будинок у Белгороді могли підірвати. Таку точку зору озвучив керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко. Ситуація схожа на провокацію Росії з роздуванням ситуації для виправдання подальших ударів саме по житлових будинках, але вже в Україні, так вважає Андрій Коваленко.
Це міг бути підрив або побутовий вибух, який ворожа пропаганда просто використовує у власних інтересах. Будинок в Бєлгороді, схоже, підірвали. Таку думку мають і інші аналітики, судячи з характеру вибуху. Вони теж вважають, що вибух стався зсередини. Ну а ви пишіть в коментарях, до якої версії схильні ви, а я наостанок розповім, як в ніч на неділю безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України вчинили чергову атаку на вже три важливі підприємства на території Росії, а саме у Волгоградській, Калузькій та Липецьких областях. Атаковані об'єкти включають Калуга нефтепродукт, Новолипецький металургійний завод, а також Волгоградський нафтопереробний комбінат. Згідно з повідомленням, ці військові цілі були уражені за допомогою безпілотних літальних апаратів українського виробництва. Представники ГУР підтвердили такі заяви, а у відповідь Російське міністерство оборони повідомляло, що вони збили всі шість безпілотників, а також збили дві ракети. Таким чином, росіяни підтвердили факт атаки дронів по російським військовим об'єктам. Я вам дуже дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі. До зустрічі.